Маєш якісне покриття, маєш контроль. Все просто. Вітаю. Мене звати Джо Сіеренс. Мій брат, племінник, зять і Я партнери в Сервіс. Ми маємо спільне господарство поблизу Сомерсету в провінції Манітоба. Окрім того, займаємося продажем насіння та засобів захисту рослин. Для нашого регіону наше підприємство порівняно невелике 890 гектарів. Оскільки ми розмножуємо насіння, то приділяємо увагу кожній дрібниці. Найбільший виклик у сільському господарстві це погода. вона впливає на все, що ти робиш. У захисті рослин важливе якісне покриття. Якщо не вдається його досягнути, не буде й хороших результатів. На своєму самохідному оприскувачі з форсунками кожні 25 сантиметрів, кожна друга в мене. Двофакельна плоскоструменева, а між ними імпульсна плоскоструменева антидрифт. Фактично, я оприскую культури під кутом 30 градусів спереду і ззаду, а по центру кожні 25 сантиметрів. Для мене це як 3 d оприскування або як подвійна аплікація за один прохід. Система керування штангою направду чудова. Центральна секція штанги оснащена циліндрами, які під час руху стабілізують і вирівнюють положення штанги. і все це відбувається автоматично. Датчики спрямовані наперед і передають інформацію, завдяки чому самохід теж бачить, що попереду це вражає такого. Я ще ніколи не бачив. Кліренс машини теж відіграє вирішальну роль під час обробітку ріппаку, який у Канаді виростає дуже високим, деякі фермери змушені орендувати літаки, бо їхні машини чіпляють рослини і пошкоджують цвіт. Особливість «Хорш» у тому, що вони завжди запитують, що ми можемо зробити краще. Що б ти хотів, щоб ми змінили. Жоден інший виробник ніколи мене про це не питав. Ми повинні йти в ногу з технологіями. Вони змінюються постійно, особливо у сфері техніки. Більша частина вартості сучасних машин криється не в металі, а саме в технологіях. Це найважливіше. Сподіваюся, ми зможемо тримати темп виробництва, щоб нагодувати світ.